Всім привіт! Сьогодні наступний комбайн з Європи, який продається в Україні, John Deere дев'ятсот п'ятдесят два. Сьогодні ми подивимося прямо в відео. Я зайду на сайти актуальних оголошень і ми з вами подивимося, скільки вони коштують. Не перемикайтеся, я швидко. Цей комбайн, в принципі, дуже старий, ну, але він досі актуальний. Вироблявся він з сімдесят сьомого по вісімдесят третій рік, ну, але є його модифікації більш нові, більш сучасні. Характеристики всі, ось, будь ласка, у відео я вставив. Кому цікаво, ставте на паузу, скріншотьте, дивіться. Всі характеристики є. В принципі, компактний, маневрений для невеличких е, ділянок він саме то, як і в принципі всі е, міні-комбайни, які я, на які я роблю огляди. Комбайн, в принципі, актуальний досі, так як він е, відрізняється по надійності. Він е, дуже надійний і е, запчастини на нього, в принципі, є. Багато хто зараз скаже, що та де ті запчастини, покажи. Ну, але, друзі, у кого цей комбайн є, а він є в Україні і його немало, десь вони запчастини знаходять. Тобто, кому треба, той знайде завжди. Е, ну, а, звичайно ж, багато хто скаже, що він старий. Да, він старий. Ну, звісно, він старий, бо на новий, новий би такий би коштував дуже-дуже багато. До речі, про ціни, давайте зараз все ж таки зайдемо на сайти і подивимося оголошення. Ну і ось дивимося на АгроРіо. Заходимо і дивимося, комбайн John Deere дев'ятсот п'ятдесят два коштує шістсот сімдесят сім тисяч двісті тридцять вісім гривень, <clears throat> тобто майже шістнадцять тисяч доларів. Значить, він сімдесят восьмого року випуску і всі його характеристики. Так, інший, значить, Інша об'ява там же е, в Агроріа вісімсот вісім тисяч. Дивимося вісімдесят п'ятого року випуску, це дев'ятнадцять тисяч доларів. І е, бачимо е, без кабіни варіант е, майже сімсот тисяч шістнадцять гривень і шістнадцять з половиною тисяч доларів вісімдесят сьомого року випуску. Е, бачите, най, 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 ну, найновіша модель по рокам, але, але без кабіни, і тому ціна сімсот тисяч гривень. Так що, друзі, ось такі варіанти я знайшов в інтернеті, щоб ніхто не казав, що е, я з голови десь беру ці е, цифри. Ось дивіться, шукайте, будь ласка, кому треба буде посилання, пишіть, я е, відправлю посилання кожному, е, хто захоче, в коментарях. Ну що, друзі, ось такі були ціни. Е, щоб ви не казали, що я цифри якісь беру з голови, ось актуальні е, оголошення на сьогодні. Е, я можу, звичайно, десь помилятися, е, тому я вирішив зробити саме так, щоб і ви бачили, і е, я бачив, що ось такі є оголошення, ось такі є ціни на сьогодні. І е, ось такі, е, в такому стані комбайни продаються. Кому, е, в принципі, я кажу, повторюся, кому цікаво, пишіть в коментарях, я посилання на ці е, сайти залишу. Ось. Ну так, в принципі, комбайн, звичайно, якщо він іще й з кабіною, то дуже і дуже непоганий. Маневрений, жаточка невеличка. Ось, в принципі, дуже така робоча лошадка для невеличких ділянок землі, для невеличкої площі. Це саме те. Ну і, звісно ж, John Deere є John Deere. Він про себе е, каже сам, що це надійна машина, яка працює і працює і буде працювати. Ось. Так що, кому сподобалося і кому подобається дані відео, пишіть в коментарях, який би огляд на який комбайн, може вам якийсь там попадався і ви хочете про нього подивитися огляд, пишіть, будь ласка, в коментарях. І я, якщо буде така змога і інформація про такий комбайн або міні-техніку якусь, я обов'язково зроблю огляд. Так що, друзі, все, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору і до нових зустрічей. Па-па!